Мільйони гривень витрачає Київ щороку на те, щоб прочистити дощоприймачі. Але після кожної зливи столиця знову і знову тоне. Вулиці буквально перетворюються на річки, підземні переходи і автотонелі стають басейнами, транспорт опиняється у водяних пастках. У Київавтодорі, кажуть, до затоплення найчастіше призводять надто рясні опади, з якими дощова каналізація ну просто не може впоратися.
Ні.
А ще така ситуація виникає, бо зелених територій в Києві все менше. В останні два десятиліття активно забудовують місто Київ. А вісімдесят відсотків дощових каналізацій проєктували і будували в період з п'ятдесятого по вісімдесятий рік. Тому колектори і не в змозі прийняти дощову воду понад норму. Буквально події минулого тижня показали, як затопило Київ, коли просто отак по дах автомобілів була вода. І, чесно кажучи, ось такі картини вони почали з'являтися от в останні оці кілька років.
Дивіться, я про це говорю уже відколи я депутат, я про це весь час говорю. В нас, у нас не надається належної уваги лівньовкам, звичайним лівньовкам, каналізаційній системі в цілому, тим же самим мережам. От, е, наприклад, знаєте, скільки в цьому році виділено на лівньовки?
Ні.
Нуль. Нуль.
Це при тому, що проблема дуже така наочна.
На розчищення. Так отож, я ж про те й кажу, ну, я ж, е, ну, якби, як, я навпаки хочу, як краще. Чому ми не виділяємо на, якби, на це кошти? Е, Чому ми це не робимо? Е, На прочищення гирла річки Либідь, це от цей район, де Ocean Plaza, да, е, її благополуччя цього району залежить від гирла річки Либідь. Знаєте, скільки виділено? Нуль. Чому так? А, не знаю. Це е, якісь така, якась диверсія. Навіть е, була е, розпорядження м, кілька років тому е, про те, що про реконструкцію каналізаційної системи. А його не виконали. Е, ну, його не виконали. Я, е, ну, чесно, була дуже страшно засмучена. Це якраз було, до речі, перед війною, коли робили перерозподіл. Тобто, ні, спочатку воно закладається в бюджет, ми всі, ми ж голосуємо насправді за нормальний бюджет. А потім воно не виконується, і вже оце у вересні місяці, виходить, перерозподіляється, того що там не може бути виконано, типу гроші пропадуть. Е, і да, я тоді, ну, дуже була засмучена, коли копійки ці забирали з лівньовок. З лівньовок забирали копійки, коли з моста Патона забирали.
З року в рік.
А куди ж забирали?
З року в рік. Ой, ви не, ви не повірите. У нас є такий об'єкт, називається Північно-Воскресенський мост.
Угу.
А, от все, <laughs> все йде туди.
Угу.
Угу.
Такий довгобуд.
А, та да. Ну, там не просто довгобуд, це вже самий дорогий міст скоро буде в світі. Ну, може, вже є. А, тому що там ще регулярно переглядається вартість його. Тобто ми потрошки строїмо, але ні в коєму, ніякому випадку не можна достраювати. Ми його потрошки строїмо, а потім через пару років перегля... коригуємо вартість. Трошки строїмо і знову коригуємо вартість.
Ну, там його і чистити вже треба внизу. Там насправді дуже багато запитань до, до, до цього мосту. От. А, якщо повертатися до, до проблеми з цими лівньовками, чи є, є можливість їх вирішити? Чи допоможе той бюджет, який закладався на них першочергово, вичистити їх, або пофіксити, або зробити так, аби вода не стояла на дорогах, коли йде дощ?
Дивіться, якщо є бажання, нічого, ні, нічого зупинити не може. І почистити лівньовки, вони ж яким чином зараз відбувається? А, ну, там, дякую дяді Васі, який це почистив. А, але а, в нього це не є його прямим обов'язком, який а,
Ну, є комунальні служби, які мають це робити, правильно?
а, так, так ось, не прописано на них все в обов'язках.
Хто має їм це написати?
А, ну, це якраз оця програма по, по цій реконструкції, по такому, ну, там не просто листочки позбирати, а по-справжньому її почистити.
Тобто це, мабуть, така інженерна більш робота із технікою.
Да. Да, тому що, тому що наразі воно вже в такому дуже запущеному вигляді.